Крім того, Трамп амбітно пообіцяв за ці 4 роки завершити усі війни. І лідер нації наголосив, що його спадком буде репутація людини, яка досягає миру на переговорах. Президент США наголосив, що прагне бути миротворцем і об'єднувачем, а за його президентства Штати повернуть законне місце найбільшої, наймогутнішої, найповажнішої нації на землі. Він також зазначив, що з його каденції Сполучені Штати побудують найпотужнішу армію у світі. До слова, в промові Трамп не згадав про наміри захопити Гренландію чи перетворити Канаду на 51-й американський штат, а також Україну чи повномасштабне російське вторгнення.
Зачепив Дональд Трамп під час своєї промови і чутливі для США гендерні питання. Він заявив, що віднині в Америці є лише дві статі – це жіноча і чоловіча. Крім того, новий президент пообіцяв поновити на службі військовослужбовців, які були звільнені через те, що виступали проти примусової вакцинації, а також забрати будь-яку цензуру і повернути свободу слова в Америку. Тут слід зауважити, що у грудні 2024-го Трамп пообіцяв зупинити трансгендерне божевілля у перший же день свого президентства.